Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. Відвантажуємо Шифенг 244 з кабіною. Трактор 24 кінських сили, коробка 4 плюс 1 на 2, плужок, культиватор, трактор з музичкою, з компресором, ремінний, одноциліндровий. Замовив військовий, чекає вже давненько. Генератор тут прихований, там компресор. Все в роботі, механізми робочі, гідронавісний, потужний, причіпний пристрій, ресівер, культиватор, плуг з трактором. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Трактора, причіпне, навісне обладнання. Гарного дня всім!